Доброго дня, шановні глядачі. Не щодня в нас лопата в роботі. Но сьогодні якраз той день, коли їй <laughs> раз, ні, в цьому році вже второй раз прийшлося їй попрацювати. Е, лопата до мототракторця на базі шість і п'ять мотор. Слабкішого немає. Кріплення два вуха, одне чуть на розстоянні отведено, вторе впритик. Е, Тут на втулочки, а тут ось у нас гуляє. Не знаю, а отак видно, що тут планка поперечна. Таке воно все. По-простому, по-народному. Два пальчика клац-клац. Зариває хорошо тільки один край, цей край, а цей якби підравнює. Ну, то есть цей підрив і туди плавненько і уклоник. Видно, вона теж під уклон йде. І сніг, і все гарнуть. Який не який нож тут зварений. Це, правда, куліса неудобно. Який не який ножик стоїть, щоб різав. Ну, в землю лізе дуже непогано так. Ну, мотор. Мотор шість і п'ять, що ж ви хочете. Все покажу сьогодні. Тут трохи підгортав, там була яма під стінкою, нагорнув яму. Тут усе так само верхній слой зняв трохи, щоб менше його загрібати. Лізе в землю. Лізе в землю хорошо, де тверда земля. Тут тако теж перед тим, як пеньочок поставити, переравняв його, вигорнув тут. Каміння, якщо плоскостю лежить, бере таке не. Ну, кирпич з трудом уже бере. Отаке невеличке. Такого плану. Це на уголь якийсь. Таке ось таке підрізає. Край, понятно, вже діло лопатою підрівняв. Вже й кури спіли пройтися. Ріже, якщо земля чиста, як в городі приблизно, то там вообще хорошо влазить. Без всяких питань. Тут, ну, видно все, де воно, як легенько. Ну тут я його сильно не знімав, легенько тут бугор підравнював якби. Я думаю, що не знімав того, що думаю, це не цікаво, як воно взад-перед, воно ж не з першого разу. п'ять-сім разів проїдеш, поки воно бугор розгорнеш, поки вигорнеш. Так от воно і спланувалося.
Роботу робить хорошо, довольно быстро. Якби не каміння, вообще було б прекрасно би. Ну і сьогодні очередной раз нова фара опять <laughs> відбилася. Прям не везе з цією фарою. Тому лопату ставимо. Зараз раніше е, тут це москвичовське сидіння, в ньому раніше ото москвичовська облицовка стояла, е, ту часть тут вообще нічого не стояло, просто сітка. То я його і на вулиці оставляв. А зараз як намокне, то трошки неприятні <laughs> емоції. То зараз будемо заганяти. Ну, заодно і покажу, як вона наскільки тяжко цепляється, ця лопата. Пустили. І лопата снята. От якраз і ці вуха, зараз подивимося. Пальчики в ящик ложимо. Ось, бач, два вуха під углом. Квадрати, конечно, вже проривало декілька разів. І ось сам нож доварений. Там трохи в болоті. То есть нож нижче, ніж оця плаха. Угол десь е, градусів сорок, надо було більше трохи взяти. Ну нічого. Горня хватає йому. Без ножа, коли нема е, ножа, він в землю не ліз. Тобто нож це обов'язково. Щоб різати землю, нож потрібен обов'язково. Так що якось отак от сьогодні попрацювали. Трошки заборчик, то столб, сітку вроде бы чуть-чуть, но поки поставиш. Якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте, лайк, все як положено.